Всім привіт! Я Тетяна і ви на каналі Затишок своїми руками. Сьогодні буду робити підлогу. На стиках листів є щілини, дирочки, тож буду пробувати все виправити. Беру двокомпонентну шпаклівку по металу і буду зароблювати все, що не подобається. Беру цю шпаклівку, так як діавайщики, які працюють з нею, кажуть, що вона не сипеться. А так як в мене підлога, то шпаклівка по дереву навантаження таке не витримає, і з часом вона розсипеться. Тож буду пробувати. Замішую і ретельно замазую всі дірочки в підлозі, щоб вода туди не попадала і надалі листи не розбухали. Через дві години перевіряю, що вийшло. Шпаклівка вже добре застила, вона тверда. Беруся за шліфування. Протираю підлогу від пилу і приступаю до фарбування. Фарбую емалью алкідною фірми Декарт. Мені сподобалось, як вона наноситься, досить укривиста. І запах такий собі помірний, на слідуючий день вже запаху немає. Так як на просто пофарбованій підлозі усі дефекти дуже помітні, так як були вздутості, а мені дуже давно хотілося спробувати цим методом пофарбувати підлогу, тому не треба собі відмовляти. Сьогодні будемо експериментувати. Фарбу розводжу світлішу, так як при проводженні валіку, щоб був перехід оцих кольорів різних. Це саме той валік, який зробить нам чудо підлогу, ну я сподіваюся, принаймні. І приступаємо. Отут я фарбую і вже розумію, що фарба щось занадто світла. Тому фарбу розвожу темніше і починаю спочатку. Ще такий нюанс, фарба швидко сохне, тому і працювати треба швидко. Бо є місця після проведення шпателем темно-сірі прожилки, а є просто як візерунок дерева, але темний колір не проходить, бо фарба вже схопилася.
Слухайте, ну це просто чаруючий процес якийсь. На це можна дивитися постійно. Час пролетів зовсім непомітно. Цей процес дуже затягує. Ну що, я в захваті від отриманого результату. Мені так подобається цей візерунок дерева. Фарбувала б і фарбувала б. Дивлячись на свій результат, я розумію, що візерунок міг би бути чіткішим та більш промальованим. Але так як це мій перший досвід і застілати всю підлогу килимами я не збираюся, тому як тимчасовий варіант мені це підходить, тим більше, що дуже подобається. А тепер давайте згадаємо, як підлога в кімнаті виглядала до, а тепер як виглядає кімната зараз. Ще мені сподобалося, що за рахунок текстури і гри кольорів менше стали помітні вздутості, які були на підлозі. А на сьогодні у мене все. Дякую за перегляди. До нових зустрічей!